Вулиця Богуна була розбита ще років шість-сім назад. Там прокладали газові мережі, газовщики. Не тільки Богуна, багато інших вуличок в тому районі знаходяться в поганому стані. Повторюю ще раз, звертаюся до всіх чернівчан. Я бачу шквал, скажімо так, коментарів, коли я говорю про те, що десь там публікую фотографії, що ми зробили якусь вулицю, десять чоловік пишуть, а чого не зробили нашу вулицю? Ну не можна всі вулиці зробити одночасно за місяць, за рік, за два. Ті, що не робилися роками. Якщо ми говоримо про, тільки про цей невеличкий кусочок, то зроблена вулиця Главки частково, зроблена Коцюбинського, зроблена Богдана Хмельницького буде найближчим часом. Далі підемо. Переяславську треба робити, Богуна треба робити. Там кожна вулиця має проблеми. Горького, Толстого. Починаємо з основних, по яких рухається більше транспорту, дійдемо до тих, по яких рухається менше транспорту.